Простий до неможливості готували салат наші малюки кухарчуки, але зовсім непростий гість, а надзвичайно цікавий у нашій студії сьогодні. Сергій Полюшко. Вітаємо тебе. Доброго ранку. Організатор квесту Бункер приєднався сьогодні до нас. Добрий день. Власне, як виникла ідея влаштувати бункер. Ну, на самом деле, ідея возникла очень внезапно. Як це зазвичай буває з усіма геніальними да. ідеями. Ну, надіємося, що вона доволі таки геніальна. А, скажем так, довге время ми нах... работали рядом возле этой идеи. А ми займалися організацією е по страйкболу і по історичному фехтуванню. Ну, вот как-то вот до самого квесту так мы и не дошли. І айву існуванні іменно в плані квеструма даже не догадувались. В один момент вышло так, что мы с друзьями решили посетить, посетить подобное мероприятие, и также этому еще поспособствовал приезд знакомый которая рассказала, что вот в Австрии это довольно-таки популярно сейчас и развивается. А после того, как мы прошли Квеструм, прошло некоторое время, освоение информации, и потом появилась идея, почему бы не так вот. и загорелась идея. Да. Власне, де і коли плануєте відкривати? Відкривати мы его будем на основе нашего страйкбольного комплекса арена, который находится по адресу Сідова, 36 а на третьем этаже. Открытие планируется через месяц уже будут запущены первые играющие. Сейчас уже квест знаходиться в тестовом ну, того... Ажіотаж, да, останнім часом відбувається на квеструми у місті, тому що дуже багато з'являється їх. Чим ви заінтригуєте? Ну, в першу чергу, знаєте, от... Основная проблема, яку я встретил в наших квеструмах, это то, что в Украине по большей степени они идут по франшизам купленным. То есть такой, таких квеструмов в Украине много, их можно встретить в разных городах. Наши квеструмы являются авторским и уникальным. То есть такого нет нигде больше. Это не франшиза, это наша все задумка. Есть, мы сами все продумали, сами все делаем. Мы даже для этого решили не нанимать каких-то рабочих, чтобы они осуществляли какие-то там ремонтные работы или еще что-то, потому что, чтобы не исказить наше видение. Вот мы решили сделать все так, как видим это мы. А джерело натхнения ты Знаете, вот мы когда... пришли, собственно, в помещение, да, вот, mm -hmm. появилась идея насчет Квестрома, пришли в несколько вот комнат нашего комплекса, и вот у меня первая мысль, которая возникла, здесь должен быть бункер. Вот просто, взяло из головы. Власне, з якими проблемами зустрічаєтесь при організації, оскільки влаштовуєте все це власними силами, власними руками? Ну, основні проблеми, звісно, завжди, мабуть, це фінансові. Как бы, в зв'язку з ситуацією в країні, Скачками долара, ціни на техніку дуже сильно виросли, на стройматеріали дуже сильно виросли. Ну, в принципі, ми це вже преодолели, слава Богу, Якби ремонт у нас окончим. Ну, Зважаючи на те, що ви самі, звісно, із нетерпінням вже чекаєте на відкриття. Чи помічаєте певний ажіотаж серед публіки? Чи дійсно очікують цього відкриття власне гравці потенційні? Так, да, мені вже дзвонили. Люди интересовались, когда уже можно к вам будет прийти, можно ли купить заранее билеты, как-то там дни рождения у нас уже хотели отмечать, но, к сожалению, так как мы еще в тестовом режиме, мы не можем принять, так сказать, всех желающих, только тестовые группы. Чему сама выбрали такую тему? Что надыхнуло? Ну, знаете, наверное, все-таки вот атмосфера, да, вот, в которой показывается. Бункеры вот, подобной тематике, да, бункеры ННР, БСС, вот в многих фильмах. То есть, это жуткая атмосфера, жуткие опыты, которые там проводились. То есть у нас один из основных упоров. Это именно вот атмосферность. Мы хотим сделать так, чтобы люди не просто бегали и разгадывали какие-то загадки с предметами вот под, похожими под темой, а чтобы они зашли туда и им стало вот страшно от того, что их заперли в таком вот зловесном помещении. Власне, тему великої вічестянової війни і нацистського бункера тих часів обрали, чи не боїтеся налякати аудиторію настільки, що вони й побояться, власне, брати участь в квесті? Ну, ми надеємося, що аудиторія у нас отнесется к этому с пониманием. В принципе, я же говорю, в основном э, пугающую роль будет играть атмосфера, а не простые, скажем так, да, там, я не знаю, голливудские спецэффекты. Поэтому я думаю, в принципе, желающих будет много, им понравится, и будут звать и друзей, и родственников, да и в принципе в вековые категории. Я думаю, але власне і ось ця атмосферність, вона саме і додаватиме унікальності, і відчуття загострюватиме всі відчуття. Фактично. Да. Ну, ще ми знаємо, що ти займаєшся історичним фехтуванням, так? Да. І от цікаво, чому саме не в цю історію, так от не в цю як отраслі всі пішли твої бажання зробити квест. Ну, насчет этого была задумка, потому что это самый простой вариант был бы, так как в наличии имеется большое количество и доспехов, различного обмундирования, и в принципе комнаты, сделанные под это уже, да, то и с камнями, с деревянной обшивкой. Ну, как-то короткие шляхины а, для вас, ну, да? Ну, mm -hmm. оно, так как оно в моей жизни присутствует уже mm -hmm. лет всем... Это движение, да, захотелось попробовать спробувати щось другое, не связанное з цим. Просто, значить, вот, нову відрис, нову віці. А після цього не планує, може ви все ж таки реалізуєте. Плануємо, да. да, несколько квеструмов відкрити, але в початку треба закінчити з цим. А що матимуть зробити ті, кого ви закриті в бункері? Ну, хоча б приблизно розкрита таємниця. Ну, скажімо так. Как бы основным заданием, как и во всех кваструмах, да, является выбраться из помещения. А группа, помещенная в помещение, по легенде, неким образом просыпается в бункере. То есть, в принципе, мы уже в анонсе рассказывали то, что это нацистский бункер с секретными разработками. И вот там появляется группа, и вот им надо понять, что же здесь все-таки происходило, и Що ж тут треба зробити, щоб змінити історію? Чи досліджували якісь історичні матеріали для того, аби більш точно відтворити і атмосферу, і показати власне, той період, і ті часи, дати можливість відчути його на собі? Да, в історії ми, конечно, покопалися. Один із головних героїв у нас в самому Квеструмі, з яким з якими будуть спілкуватися наші герої, є Реально сусідствуючи на тот момент, професор. вот у них буде с ним, ним пообщаться. А чи можливо таке, що з бункером вирушите до інших міст? Чи можливо можливо такий варіант? Чи розглядаєте його, щоб поділитися ось таким квестом з іншими містами? Ну, франш, варіант франшизи, ми, звісно, розглядали. Це доволі таки цікаво. але для начала треба його запустити

Це ще будуть вважатися діти і mm -hmm. ну, основна причина, тому що, не дай Бог, вони щось сделают, виноват буду я. Ну так, да, все ж таки екстремальна розвага, так да. сказати, тому що емоції там не передбачені будуть. Дякуємо Сергієві, дякуємо за новий квест, новий проект. Бажаємо успішного відкриття і очікуваного ажіотажу. І до більш райдужної переходимо теми, а саме до мандрівки біля водоспаду Джурчур зможете послухати шум води, плескіт, хвиль і насолодитись спокоєм та гармонією.